Доброго дня! Сьогодні хочу приготувати ліниві відбивні з курячого філе. Ось таке куряче філе. Я його заморозила, щоб було краще нарізати на маленькі кубики. Дві філе, тут вага 500 грамів. Нам знадобиться сметана, цибулька, одна штучка, така величенька, 50 грамів сиру, одне яйце, гірчиця, сіль, перчик. Ось так приступимо до нарізання. Далі нарізаємо одну цибулину дрібним кубиком. Далі додаємо одне яйце, додаємо 2 ложки сметани з горкою, 2 ложки сметани, чайну ложечку гірчиці, одну чайну ложечку гірчиці. Далі сіль та перчик за смаком, сіль і чорний мелений перчик. Я люблю гостреньке, тому додаю багато.
Додаю одну ложку борошна, таку з горкою, ось таку, і перемішую. І залишаю все це приблизно на півгодинки, а можна і на годинку. Чим довше, тим краще промаринується ваша курочка і будуть смачніші котлетки. Потім будемо смажити. Прийшов час смажити котлетки. Беремо столову ложку і викладаємо на сковорідочку. Чуть-чуть їх отак от розплескуємо, щоб вони були не дуже товсті і добре просмажилися.
І просмажуємо поки з двох сторін. Я накриваю кришкою, щоб краще там пропарилося всередині. Ось так. І накриваю кришкою.
Це перегортаємо. І накриваємо знову кришечкою і піджарюємо. Ось такі гарні котлетки вийшли, соковиті, дуже смачні, ароматні. Всередині дуже ще гарячі, соковиті. Сир, де попадається сир, він тягнеться. Можна більше сиру додати, якщо вам подобається. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.